Саме зозулька закувала. Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Нарешті добралася до свого цього квітника, хоча уже не можу з ним ніяк справитися. Сьогодні після приморозку ранкового вдень дуже гарно потепліло, і я цілий день, <laughs> цілий день тут борюся зі своїми бур'янами і насолоджуюся останніми квіточками своїх нарцисів. Думала, що буде краще видно, але трохи за деревами не дуже видно, тут долинка, там у мене за полями квітує уже ріпак. Я, друзі, як зазвичай, поки в одному кінці своїх квітів наведу лад, то другий знову заросте. Так і зараз. Там ще далеко-далеко до кінця, а тут уже знову повитикалися бур'яни. Ну, що зробиш, таке наше життя. Мусимо сапувати, боротися з бур'янами. Хоча я вже в цьому році <laughs> думаю, що, мабуть, треба трохи мульчувати, хоча б якимось сіном чи соломою, чи чим треба мульчувати. Не можу я справитися з цими бур'янами. Кругом, бачите, кругом відусюди летить і кульбаба, і ромашка ота дрібнопелюсткова, і що тільки, і кропива, і все, і все насівається, і не можна з ним ніяк справитися. Підійшла, друзі, у цей куточок, дивлюся, як гарно почала наростати коніка. Е, купувалося дві однакових, ми замовляли з донькою, але в результаті, як ви бачите, получилася одна світло-салатові прирости дає, а одна такі зелененькі. Мені дуже подобається такий ефект. Там уже набирає кольору пухироплідник і починають квітувати суниці і полуниці. Пересадила сюди трошечки примули, поділила, хоча це якби капля в морі. У мене її стільки є, що я не знаю, куди я її буду садити. Мені шкода завжди її ділити, коли вона квітує. А коли переквітовує, то дощу немає, то ще якась печалька трапляється, і я її так і не поділю.
Показується ось там у мене піончики, це пізні піони у мене. І вони тільки-тільки починають виходити з землі. Два кущі пізніх. Чого не скажеш ось про цей піончик. І ви подивіться, скільки уже комах на бутонах. До речі, я не знаю, чому так, але чогось він ось так почав е, проявляти свій колір, ще навіть не наростивши бутона. Не знаю, цей піон. Ой, якщо не забуду, прикріплю сорт. Дуже великий, гарний, коралового такого, коралово-малинового кольору. Дуже-дуже велика квітка. І що цікаво, що він уже у мене, мабуть, років п'ять. І останніх три роки він дає тільки по три бутони. Ось три стебла виходить з землі і більше не наростає. Ось часом дивуються, чому такі дорогі поділки піонів, а тому що не всі піони дуже гарно наростають. Я хоч трошки щось вам покажу сьогодні, тому що я бачу, поки досапую, все зілля повиполюю, то у мене вже багато квітів поперецвітає, і е, я навіть не зможу вам їх показати. Тож, вибачайте, потрошки буду знімати. У мене барбарисів багато немає, тільки два, але вони мене все одно тішать. Цей набирає свого такого гарного лимонного забарвлення. Я його навесні не постригла, хай трошки наросте, а тоді я сформую йому кульку. Ремуси, бачите, які вже гарні кущики понаростали, і скоро-скоро вони вже почнуть випускати свої стрілочки. Цей барбарисик цвіте, гарні квіточки вже, хоча ми знаємо, що барбариси цінуються не за квіти, а за своє декоративне листячко. І навіть не можу передати правильно колір. Уже вечоріє і кольори не, ду... не дуже передаються. Уже починають відцвітати і середні сорти ірисів, тих нарцисів, залишаються тільки декілька пізніх. І у мене сьогодні було запитання, коли краще пересаджувати нарциси. Друзі, зрозумійте, що нарцис має певну Пору вегетації, певний період вегетації. Ось зараз він з зими вигнав з цибулинки листочки, і котра цибулинка гарно наросла, вона дала квіточку. А котра цибулинка у минулому році поділилася, вона тільки но має ось дітки. Тож, для того, щоб наші нарциси на наступний рік знову гарно квітували, ми повинні їм дати визріти. Так як ми садимо цибулю чи часник, ми посадили восени там чи навесні, і ми чекаємо, поки він, воно росте, а тоді, коли степір'ячко у ньому пожовкне, ми викопуємо, вибираємо, сушимо і потім можемо навесні ним садити або споживати. Ну, це їстивна е, продукція. А от нарцисики ми повинні їм дати вирости до тієї пори, поки цибулинка не піде в стан спокою. Коли цибулинка піде в стан спокою, ви побачите, листочки оці пожовкнуть і попадають. Тоді можна брати кущик, підкопувати глибоченько, щоб викопати всі цибулини, бо він іде в глибину, вибрати всі цибулинки, можете пересортувати, котрі більші посадити окремо, котрі менші посадити окремо, тому що маленька цибулинка, вона вам не дасть квіточки на наступний рік, а велика обов'язково буде квітувати. Просушити і уже через два-три тижні після того, як цибулинки просохли, ви можете спокійно висаджувати на постійне місце. Нарциси свої я висаджую на пересаджую десь на протязі трьох-чотирьох років. три-чотири роки їх не зачіпаю, а потім пересаджую, ділю кущики, тому що вони заглиблюються, діляться і не дають буйного квітування. Мабуть, тільки одна я, а може ще є такі самі <laughs> квітникарки, як я, мають отакий хаос у квітнику. Хаос – це так м'яко сказано. Чому? Тому що у мене росте усе і кругом. Усе і кругом. Як ви бачите, і квіти, і ось ягідки, сунички. Боялася, щоб вони не померзли, але дивлюся, що серединки жовті, значить мороз їх не пошкодив. Хоча ось там, дивлюся, є Деякі трошечки з чорними цяточками. Але вони тільки починають квітувати, то я думаю, що їм це не завадило. Людям зробило це, це мороз цей зробив більшої шкоди, як мені. У нас, друзі, таке підвищення. Ми ж живемо на горбистій місцевості і підвищення. І в нас от на градуснику сьогодні у нас показувало плюс один, хоча туди ближче до лісу і було біло. Я казала, що буду вже ці суниці трохи викорчовувати, але коли цві... котрі цвітуть, у мене просто не піднялася на них рука. Ті, що молоденькі були торішні вусики, я трохи повирубувала, а ці позалишала. Е, ну, не треба мені їх стільки, звичайно, але е, ягідки шкода. Хочу пожалітися вам, друзі, у мене тут росте декілька кущиків щавлю, я так уже хотіла нарвати на борщ, і ви подивіться, що робиться, які вони всі діряві. Десь якась гусінь чи блошки якісь, їх ось так повисмоктували. На все нападає якась напасть. Не знаю, як з ним ось цим всім боротися. Цей квітник, друзі, у мене переважно квітник багаторічників. Я його уже давно не, пере... не перекопувала, ось так просаповую разів два на рік і на тому все. Квіти підростають, вони своїм, своєю кроною закривають землю і е, створюють таку певну якусь структуру квітника. Тут росте у мене все. Іриси, дільфіній, аквалегія, лілейники, піони, знову іриси. Нарциси, з весни багато нарцисів, потім вони падають і на їх місце приходять інші рослини, розкриваються ті самі кущики з хризантемою у мене тут ще є. Тут розростаються пишно лілейники, залишаються листочки стебельця ірисів і так до самої зими. Я тут уже дуже давно нічого не підсаджувала, від слова зовсім. Ростуть іриси, росте аквалегія. Аквалегію деяку залишаю на насіння, вона сама себе насіває і на наступний рік з'являються нові кущики. І так один біля одного, один біля одного, і виходить ціле сімейство аквалегій. А ще, до речі, друзі, аквалегія здатна до переопилення, тому з'являються навіть нові кольори.
Деревце магнолії, але на превеликий жаль, в цьому році воно квітувати, мабуть, не буде. Я дивлюся, що бруньочки в мене тільки бруньки росту, а квіткових бруньочок немає. На жаль, ну нічого. На наступний рік підросте і, можливо, буде квітувати. Оці весняні сонечка доронікуму, вони мене завжди так тішать, і особливо в цьому році. Ви знаєте, друзі, е, у мене кожного року, кожного року їх пожирала ось ці серединки жовті тичиночки поїдала Оленка Волохата. І я вже навіть і знімала відео, що у мене почала вона їсти нарциси. Але, о чудо, її не стало. І я не знаю причину, хоча трошечки і догадуюся. Десь колись в якомусь році в когось на каналі я чула, що Оленка Волохата і бронзовка люблять розмножуватися на кроні верби. Ех, у мене далеко е, верби ростуть, і тільки ось там, в одному місці за сливкою, я замітила, що в нас там росте верба. Це не чийна посіч, там ніхто не живе, от, але там росла верба. І ви знаєте, я замітила дійсно, що от на цьому квітнику у мене Оленка Волохата завжди поїдала все. Особливо квіти жовтого кольору, виїдала тичинки піонів, виїдала голубі іриси і жовті. Я не могла ніяк їх зберегти. І в цьому році ми цю вербу звідти прибрали. І, як ви бачите, не знаю, чи це є причиною того, що е, квіти цілі, чи щось інше. Хтось сказав, що я собі таке придумала, але, але мій, мій доронікум ціленький. А ще, друзі, я там знімала коротенький відео шортс, де я показую періодично, які нарциси в мене цвітуть. Так ось вчора я відзняла ось цей кущик з сортом Інтрига. Бачите, який він цікавенький. І що цікаво, це багатоквітковий.
Ось тут я вже зламала, ходила з сапкою, але все одно видно, що на одному стебельці росте дві квіточки. Коли він був уперше посаджений, це вже було багато-багато років тому, я його вже дуже багато поділила, продала, роздарувала. І коли кущик молодий, ну тобто е, росте там три-чотири цибулинки, то вони всі багатоквіткові. А коли вже ось він такий наростає, звичайно, квіточка одна. Особливо мені подобаються нарциси ось з цього кущика. Їх у мене є декілька таких кущиків. Це трубчасті, великокорончасті. Коронка і трубка в них дуже-дуже велика. І ви подивіться, ви подивіться, який він красивий. Подивіться, які в ньому дуже широкі листочки, дуже потужний і могутній е, сорт нарциса. Я ним дуже задоволена, хоча він уже перецвітає і вже, мабуть, сьогодні б не було, якби не похолодало, але я таки ще його можу вам показати. І тут по-сусідськи ще один трубчастий нарцис, теж ну дуже-дуже він декоративний, особливо гарно виглядає у букетах. У ньому квіти ніби штучні. І ще продовжує квітувати. Багато у мене дуже флоксів, друзі. І я не знаю, яким чином вони у мене наростають, але вони від сітки поповзли у мене вже аж туди, в той кінець квітника. Чи вони насіваються, чи що з ними стається, ну їх уже у мене безліч. Так само, як і ось цих два кущики. А знаєте, що це? Як ми казали, а це осінка, або той дрібнопелюсник, чи мілколіпесник, чи як їх ще називають. По-рашистськи вони е, октябринки чи сентябринки, ну ми завжди на них казали осінки. Тут у мене такого бускового забарвлення, а туди далі у мене ще є малиновий кущик. Аквілегія вже на бутонах, вже ось-ось почне квітувати. Достатньо великий кущик, і я дуже люблю цю квіточку. Вона хоч переквітовує, але ось це ажурне декоративне листячко не всихає. Воно таке гарне, ажурне на протязі майже цілого літа.
Ну і як же ж обійти увагою примулу? Примули у мене треба всі уже звідси забирати. Вони у мене середньопізніх сортів, розцвітають пізненько, от вони тільки почали квітувати. І поки у мене тут кущики з піонами були ще маленькі, то їм нічого не мішало, їх нічого не закривало. А тепер у мене кущики вже понаростали, що з того, що з того боку тут, і вони просто затуляють примулу, вона лягає, вона, ну, дуже в тіні виходить, тому я вже почала їх звідси пересаджувати. Ще є ось такого світло-жовтого кольору. У мене немає тільки білих, ну це в процесі, колись будуть. Тут десь загубилося два тюльпанчики. В минулому році вони не цвіли, але в цьому році, мабуть, цибулинки підросли і вони цвітуть у корчику аквалегії і нарцисів. Композиція, правда? А подивіться, які гарні пишні кущики, шапочки утворила печіночниця або гепатика. Я показувала у весняних відео, як вона в мене квітувала, а зараз вона буде майже до, до кінця літа ось такими кульками зелених листочків прикрашати місце. І хоч у мене на клумбі хаос, але я люблю цей хаос. Взагалі, друзі, я е, не дуже часто ділю свої квіти, хоча і треба було б їх ділити частіше. А чому? А тому, що я люблю пишне квітування. От я люблю, коли кущик великий. Ось великий кущик піона, це піон рубра плена, ранній червоний сорт піона, який зацвітає у мене один з перших, зразу після деревовидних. І вже бачите, який він весь на бутонах. Кулочки лишилися з минулого року, шнурочки теж треба, як справлюся з сапуванням, піду попідв'язую. І іриси у мене великими куртинками, такими кущиками ростуть, і піони, і лілейники. Коли починають квітувати лілейники, тут купа-купа квітів. У мене немає дуже багато сортів, але тим не менше вони вражають своїм квітуванням. От уявіть собі, ось цей великий кущ дає декілька сотень квітів за сезон, і він не перестає квітнути на протязі майже двох місяців. Одні квіточки змінюють інші, і так до без перестанку. Ну, ще обминула увагою свої дельфінії. У мене їх тільки два сорти, і там один маленький, чогось він ніяк не наростає, білий. Ці дуже високі, мені їх приходиться завжди підв'язувати, кілочки залишилися також з минулого року, тож ще трошки і буду їх фіксувати, тому що вони дуже бояться вітру і дощу, він їх виламує. І хоч далі у мене вже не саповано, але я не можу не підійти до ось цих маленьких красенів. Вони мені сьогодні так цілий день пахнютили тут, так пахнютили, що я аж душа радувалася. Зілля у мене, друзі, бачите, я вам покажу, яке в мене зілля. Це ромашка, переважно ромашка оця дрібнопелюсткова, її дуже багато насіялося. І ще таке дуже неважне зілля – це будра плющелисна. Хоч це лікарська рослина, але вона така вредна, вона порозповзалася по всьому квітнику. Ще така примулочка тут у мене квітує. Мені подобаються ці примули тим, що вони дуже довго цвітуть. Оце перші квіточки, а вони далі звідти он ще виганяють молоді е, ці стрілочки і цвіте, і цвіте. Звичайно, якщо буде для них сприятлива погода. Вони люблять вологу. Ще ось такий тюльпанчик тут у мене є. От червоний колір не хоче фокусуватись. Він з такими зубчиками, ніби з бахромою. Уже сонечко сіло, починає сутеніти і вже камера не хоче фокусувати. Але пташечки настільки гарно співають. До побачення, друзі, мирної вам ночі і тихого дня. Бережіть себе і своїх рідних.